Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні буду розповідати вам про свої враження на книжку, на яку я дуже довго чекала. Мова у нас піде про новинку, яка наразі отот з дня на день вийде у світ у видавництві «НОРА-ДРУК». Книжку я прочитала за допомогою читалки. Це новий детектив норвезького детективіста Кріса Тведта. Твір має назву «Диявол в деталях». Загалом я, мабуть, таки один з найбільших фанатів <laughs> творчості Кріса Тведта, оскільки я дуже люблю детективи. Детективів я перечитала дуже багато, але саме детективи автора у мене стоять, мабуть, десь на одному з перших місць, тому що він пише настільки вдумливо, деталізовано, і разом з тим він зберігає динаміку в творах. І ті детективи, які я читала, де головним персонажем є адвокат Мікаель Брене, де, зрештою, ми бачимо Мікаеля Брене і в новому творі автора, саме, власне, цей персонаж дуже притягує, тому що, по-перше, він не ідеальний, він дуже багато робить помилок, він намагається десь викрутитися, він якийсь такий от живий, знаєте, не відшліфований автором, не такий от ідеалізований, що в читача виникають якісь там, припустимо, сумніви в тому, чи взагалі така людина може бути, чи не може бути. А цей герой справжній, і, власне, ота його справжність, там, де він уміє, знову ж таки, десь вплутатися в якісь незрозумілі які ситуації, зрештою, аналогічно було і тут, в новій книжці. І саме цим, оцією простотою написання, динамікою і великою увагою до деталей і, власне, оцими такими неідеалізованими персонажами мене дуже тримають і підкупають твори Кріса Тведта. Власне, новий його твір, який виходить у серії «Морок» в видавництві «НОРА-ДРУК», це «Диявол в деталях», як я вже казала, і твір мені сподобався, власне, тим, що Мікаель Брене знову ж таки вплутався невідомо в яку ситуацію, мабуть, в одну з найякихось заплутаніших ситуацій, в які він, якщо порівнювати з попередніми книжками, в які він міг взагалі вплутатися. Отож, взагалі книжка починається з Вбивства, де найманий вбивця виконує чиєсь замовлення, і зрештою його таки упіймали, але знову ж таки скоюється ще одне вбивство, і вже в камері вбивають самого цього найманого вбивцю. Підозри падають на такого собі Петера Ульсена, який є таким свого роду чоловіком, який має сім'ю, трохи з кримінальним якимсь минулим, трохи нечистими такими зв'язками, не зовсім чистими прозорими доходами. Його ув'язнюють і, зрештою, таки висувають підозри. Одного дня Мікаель Брене, який, зрештою, таки має бути адвокатом, має захищати Петера Ульсена, відчиняє двері свого будинку і бачить на порозі свого клієнта. Тобто виходить так, що Петер Ульсен втік з в'язниці і до того передували різні події, коли буцімто, а можливо й насправді тут уже читач починає прослідковувати, чи є тому правда, чи немає, що Петера попередили про те, що на нього теж готується замах, і він був змушений втікти з в'язниці. Отож він приходить до свого адвоката. І перше, що Мікаель Брене, звісно ж таки, хоче, це якимсь чином позбутися свого клієнта і переконати його, аби він здався правоохоронним органам, але не все так просто. Колись у минулому Мікаель Брене мав одну історію, про яку дізнався теперішній його клієнт, і тим самим він його шантажує. Плюс до того, особисте життя Мікаеля Брене, адвоката, трохи зійшло, так би мовити, з рейок, він не живе своєю дружиною, у нього маленький син, і в той момент, коли він хоче якимсь чином налагодити стосунки зі своїм сином і забирати його до себе додому, знову ж таки, коли він його забирає додому, у нього вдома десь в якійсь кімнаті переховується цей злочинець. І Мікаель Брене не до кінця впевнений, чи насправді Петер організував оті всі вбивства і чи він причетний взагалі до замовлення вбивства, але зрештою таки крок за кроком ситуація починає прояснюватися. Певна річ, я вам про все не розповім, але оця динаміка, коли якісь, припустимо, події одного розділу дуже хитро переплітаються з подіями якихось там трьох попередніх розділів. І Читаючи, треба отак, от, знаєте, є такі моменти, коли ти просто читаєш, а тут отак от, я так відчувала, я читала і я була повністю в тексті, тому що автор приділив величезну увагу, власне, дрібницям і якісь репліки, які кидала, припустимо, дружина Петера, або, знову ж таки, що він чув від своїх колег, зокрема, від ще однієї колеги, яка теж працює адвокаткою і яка вела справу того найманого вбивці, і зрештою вона таки справу не довела до завершення, тому що його у в'язниці вбили. І це настільки все переплутано, настільки все хитро сплетено, що направду неможливо відірватися. Звісно, розв'язка, я б сказала, не настільки шокує, не настільки приголомшить, вона буде швидше таким логічним завершенням, до якого підводив автор, пояснюючи різні моменти, різні епізоди з життя персонажів, які тривали. На цьому буду, мабуть, завершувати. Книжка мені однозначно сподобалася. Твори Кріса Тведта просто обожнюю. Чекаю, буду сподіватися, що вийдуть ще наступні його твори, тому що він майстер написання детективів, майстер. Для мене особисто ваші думки можуть бути іншими. Я абсолютно зі всім погоджуюся. Усі ми різні і усіх нас смаки різні. Якщо ви довіряєте моїм смакам, беріть на замітку. Гарного читання. Отож, книжка Кріса Тведта «Диявол в деталях», видавництво «НОРА-ДРУК». До скорих зустрічей!